Вітаю, <clears throat> вельмишановні пані та панове. Пропоную підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Поки такий клінічний ідіот в свій час, як Сталін, так, який довів величезну країну до ручки і знищив десятки мільйонів людей просто так. Говоря по-русски, за здорово живешь. Так. Який дуже користується тепер великою повагою і пієтетом у клінічних ідіотів Московії, казав про те, що в нас незаменимых людей нет. Так, ну що ж ми маємо зараз? Ну, візьмемо для прикладу Німеччину. Я маю на увазі стосовно України, звичайно. Була така Меркель, дама приятная во всех отношениях, колишня комсомолка, там, піонерка, стажист, стазіст, <laughs> стажистка, так. І НДР, яка стала чомусь прем'єр-міністром ФРН. Їм захотілося бабу, говоря по-русски, так. Та ще й яку. От війна в Україні, все, ні, ні, ні зброї, ні, ні, та ну ви що, та хіба так можна, та Росіюшка, вона ж то да сьо, так. Потім прийшов Шольц, теж такий специфічний чоловічок. І нарешті прийшов Мерц. І що ми маємо? А ми маємо те, що сьогодні виступила його прес-секретар. Так, чи прес він, Корнеліус, так. І було заявлено про те, що якщо Московія до 20, до якого? До 12, до сьогоднішнього числа, та не вирішить припинити обстріли, тобто оголосити 30-денне перемир'я, то Німеччина вводить новий пакет санкцій і посилає до України новий пакет найсучасніших озброєнь. Ось оце це не Трамп, який отак от щось там заграє, це перша держава в світі, 15 разів сильніша від Московії. Як ти можеш так себе поводити? Ну це ж ганьба. Ти велетень, а той карлик. Та пхни його ногою, він відлетить невідомо куди. Ні. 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 А тут от третя економіка світу, політика сконцентрований вираз економіки.
Вони недаремно, видно, обігнали Японію і збираються, може, і позмагатися з деякими іншими державами. Я маю на увазі Німеччину. Вони поводяться так, як має себе поводити цей Мерц, як має себе поводити чоловік. Ті всі, ну що ти від Меркель, вона женщина, говоря по-русски, так. Шольц, ну не знаю, він був мужчина чи женщина, так. А от Мерц однозначно мужик. Мужик. Так. Він не дає, ні, він організовує. Так, навіть тих, які слабші від нього, так, які, так би мовити, поміркованіші від нього. Так, він їх організовує для того, щоб показувати цим варварам, московитам андрофагам, цій орді божевільній, хто вони такі. І виставляє фактично ультиматуми. Ні на що подібне такий гігант мислі і найкращий перемовник, як Трамп, виявляється, не був здатний. Не був здатний. Він не зміг сказати, ну, бо подивіться, сказали 24 години, потім 36 годин, потім 100 днів. Потім виступив такий персонал, підкаблучник, як Венс, віце-президент від імені Трампа, сказав ще 100 днів. Ну це ж ганьба. Ну неймовірна ганьба. Хто ви такі? Хто ви? Ну, ясно, той підкаблучник, то він так і поводить себе. А Трамп хто такий тоді? А всі оті, всі Рубіо і не Рубіо, хто вони такі? А той алкоголік, міністр оборони Хесет. Ну, це ж фантастика просто, просто фантастика. Але ж для більшої ганьби треба, щоб хтось на їх фоні показав набагато слабший, показав, як треба із цими всіми. І тоді вони починають підтягуватися, щось там белькотати, говорити, щось таке бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, невиразне. А тут чітко отак сказав, як відрубав.